Ага. Ну, для контенту нормально, ну я попереджала. Диви, він купатися хоче.
Це його пісюна.
Ні. А. Ого, скільки всього. Всім привіт, доброго дня. Куди ти їдеш?
В Камбоджу.
<laughs> А що це?
А затем в Тимбукту.
А, а що це за набор у тебе?
Набор. Да, курсы по приготовлению шашлыка буду проходить. Сказали взять с собой гриль.
От ти взяв.
Вот я взял.
Коротше, він вчора його повністю склав, і я провтикала його в повністю зібраному ой, вигляді, стані.
Таня.
Е, ну, зробити відео, тільки до половини, там це можете подивитися у моєму попередньому відео. Ну, сьогодні на природі, я думаю, ми його складемо ще раз. Він його до половини склав, тільки ніжки зняв. І покажу вам. Ну, а якщо серйозно, то ми їдемо кудись на природу. До якоїсь води, я думаю. Куди саме, я не знаю. Навіть е, поняття не маю. Навіть не знаю, що спрогнозувати. <laughs> Я не можу записувати це відео. Ну, пощісував собі капці. Дай я покладу оцей. Можеш оце підняти своє корито? Це...
Это твоя корыто.
Ну, то не моє корито.
Корыто. Корыто твоя.
<laughs> Вже приїхали.
Здорово! А что тут вы решили разобрать?
Привіт.
Здорово. Не, я его просто собрал.
Привет.
Привіт, привіт.
Привет, Ира. Ничего себе. Вау! Похож на кресло.
Привіт.
Привіт.
А это подставка. О! Мангал!
Нічого собі.
Не знаю, дома его оставил.
А нормально.
Коротше, ми подивимося, як, ну, як вже вирішити, де ви там його поставите.
Класний.
Він, коротше, трохи великий, якщо з ножками, поняли?
А, колеса собираем. Да охуенно, ебать, не гони.
Ага.
Чтоб ты понимал, мой тот мангал, он...
Клас. Ой, Рома!
Бля.
Реально. Ветер.
Так, ну ми приїхали на оце місце, де вже були раз. Хлопці он скручують <laughs> чудо це <laughs> двохетажне.
Низ собран, да?
Да, видишь, теперь все.
Так, далі йду. О, дивіться.
Надо осталось дело за мной.
<laughs> Зараз я ж ближче підійду. О, дивіться, як виглядає. Ручки для сітки.
Сюда одевается.
Нет, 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 ну это не
Ну, это на первую, это на вторую.
Да, да, да.
Там чувствую себе якимось американцем.
<laughs>
Вот такая.
Ну, отлично. А вот эти ручки для чего дать?
Вот сюда, чтоб ты когда снимал сеточку.
А,
Ні, а, ну да.
за горячее не браться.
Ну, так чик знять. Ну такий він смішний, ну <laughs> мені скажи на колесах.
Уматовый ну ты же как все, все по решение.
Я, я еще
А что вообще?
Так що отак от. Тепло сьогодні. Там багато людей відпочиває, он зліва, справа.
Нас. Я реально якось.
Я ж кажу, Максим вчора як конструктор грався з ним, як з Лего.
Я вообще хотел, знаешь, у меня была идея какого-то.
А хто це такий? Яка собанька.
Ці кита... е, корейські.
Я хотел, типа, собрать обычно.
Дивись, Макс, Макс, дивись.
Ух ты какой!
Хороший. Який красивий. <laughs> Ти хороший.
Ты красавчик, да?
Ти можна тебе? Ні, не можна, не можна, не хоче.
Що такі от в Україні собаки.
Hello!
Вони не всі friendly були.
<laughs>
Я, я, як оце такі є, а, якісь здорові є похожі собаки.
Собанька. Диви.
Ты куришь ты?
Ні-ні-ні-ні-ні, оті, що із синім язиком. Знаєш?
Шарпей?
Ні, отакі пухнасті собаки.
Похоже, як оце.
Так.
Так, я трошки ж мені телефон заб'ю.
А що ти шукаєш? Макс, ну не матюкайся, я ж знімаю відео, ну заєчка.
Ну, это, смотри, это слово просто идеально описывает момент того, как я потерял.
Я не піду на роботу, надо ці мені.
Понимаешь?
Ну провтикав, скажи.
Я понимаю, що підписчики, підписчиці.
Ну, на мене ж і діти дивляться, ну на що ти матюкаєшся?
Діти все одно, це рано чи пізно.
Діти — це дуже класна аудиторія, щоб ти знав.
Ну что матюкаешься?
Не матюкайся. Дивіться. Класний. Рома, тобі нравиться, Аліна, тобі?
Очень нравится, просто нереальный.
<laughs> Він наче, він як дитячий.
Не вы просто представьте, я буду так стоять. Опа, сюда, входит, выходит. Хорошо.
Смотри, кроме мене, він йде і стакан забрав новий е, цей.
Опа. Балдеж.
<laughs> Ну, слава Богу.
What is it? Чипсы улетят.
Ну так.
Напрягись.
А куди ти йдеш?
Я встаю, да, пойди. Ой, да, просто бомба, блин.
А ми матрас забули взяти.
Вообще просто бомба. Сколько?
Зніми.
Ну, просто не попробовать лодку, да просто бомба. Уезжаем, уезжаем.
Давай.
Блядь. Вот это квест.
Ну, давай я сюди покладу оце.
Тоже ответственность.
Що ти по сигарету мені не винімаєш?
Максим, може хоч цей якось на присядки залазь туди? Ну реально, головне на копчик не, не впади. Ага.
Ой, бо!
Ну, для контенту нормально, ну я попереджала.
Він вроді йде по льду.
Дай мне тапочки.
Да.
Вроді йде по льду.
Твої?
Не твои.
На мої оці візьмемо.
Ром, можеш взяти тапочки Максимові звідти?
Так, а туди треба взутим заходити. Вообще-то. Куди собака не стоїть йде.
О, зараз вона Максима піде рятувати.
Так.
О, зараз буде шок-контент.
Таке воно. Посередині.
Я не наизнанку. Держи, Максим.
Ну, це для любителів. Рома вообще получиться, він теж буде зараз бігати. Де бігати?
Ну як вода? Максим, як вода? Пішли, пішли. Оце тільки ради цього можна було їхати, а?
Собака надивиться. Собака надивиться. Ну, що за дурак я туди пішла?
Блін, у нас теж це матрас дома є. Я сьогодні на нього так дивилася.
А я забула! Якби я згадала, що є матрас, та надули б, той же ж раз вони надули.
А як його качати?
Ну що? Так я б по-любому б купалася. Ну як, я б не то, щоб плавала, я просто на матрасі плавала. Блін, дурна, дурна, капець. Я аж розчарувалася собою, чесно. На матрасі ж не холодно, правильно? Заліз собі зверху, де плаваєш. А то лежить без діла.
Угу.
Ну що вони так довго там щось... Ну що, ви ниряєте чи ні? Куди вони йдуть? На той бік? О, один уже пішов.
Кайф, вода просто пушка.
Ну так, да, якщо порівняти з океанічною.
Я тут якось плавала, може, разів два, наверное, було.
І що, холодно було?
Ні, от воно сразу заходиш, і так якось а, прохладно. А Рома так, як завжди з ним заходжу. Якби я от лично сама заходжу, я буду півдня думати, а потім ще візьму і вийду, бо мені холодно, не можу.
Угу.
А він отак бере, отак мене поняла, быстро так заходимо, і вже все, я вже якби
А.
Максим, здесь глубина просто капец.
плаваю.
Глубоко, да?
Максим, ну як? Максим! Диви, типа він не чує. От саме більше не люблю, коли оце ігнор іде на відповідь. Та я хоч я отак сяду, я не буду вставати, ти що, я впаду?
И стойте на карать!
Да, я знаю, я впаду і руку знову поламаю, я не хочу. Я просто сяду отак. Ой. О. О!
Ой, клас.
Ну так, як у нас в Україні в червні десь. Така водичка, типу як.
Ой, що вона там сусід іде?
О, е! О, він зараз попісяє! Ногу піднімає.
Я не понимаю.
Е! Диви, до тебе біжить. <laughs> Диви, він купатися хоче. А, і в нього компанії нема купатися. Хай би хлопці з собою взяли. Коротше, от зараз вже ноги звикли, нормальна вода, до речі. Блін, може це покупатися? Я е, купальника не брала. Я ж в такому костюмі просто. Ось у мене отакий верх тут. Ну, типу, топік. Так що. А я це думаю, слухай.
А що ви
Та я вже, да, я вже про це думаю, що, типу, може просто покупатися, ну, типу, в цих шортах, потім зняти, та й... Ой, ну, в смысле, зняти, передягнутися. Блін, не знаю, зараз подумаю.
Слизько, да. Тут треба дуже обережно. Ну просто кайфушки, да?
О?
Кайфушки?
Конечно. Вода как летом. Один в один.
Ну, ж відео знімає.
Я, я не... Так я не знаю, чи він попав. Ну зараз попад, попадає. Якщо впаде, буде взагалі класно.
Знімай поближче його пісюна.
О, ми тут дрова знайшли, диви. Не все так погано. Макс, да? Давай тебе кремом намажу, йди сюди. Да, я тебе намажу, йди сюди.
Меня намажешь?
Угу. Ти готовий? Ми вже не будемо помилок повторювати ті, що були на минулу поїздку на море. На океан.
Дашь мне у тебя на работе спросить?
Так, а де?
Где открыватель? О,
Ой, боже, мені так нравится. Я не бабушка.
Спасибо, спасибо.
Знаю.
бабушка его выбирала.
Ні, я не знаю, знаєш, мене бабушка просто все наперед, і вона це на чаші
Бабушка,
Что заберу?
смажить, і вона так вкусно.
так, ось сало. Правда, воно вже поплавило. Ви хліб не брали?
Нічого нема.
Так, мандарини. І ось що у нас є. Дивіться, можемо пере...
Вау!
перед этим. Так. Ну, їх можна і так їсти, але я не знаю.
Ну, може так жарити.
Так. Так, цибулю. Будете цибулю?
Да.
Так, оце ж ти ж не включаєш її поки забери, пожалуйста. Чи ти будеш включати? Або поклади, хай там допікають.
Выключай.
Так, у нас уже перші пішли.
Ні, ну, це, це
Що ти кажеш?
сильний такий мангал.
А, з полочку. Я кажу, давай віддамо їм мангал, але поличку мені залиш для томатів. <laughs> Він сміється, каже, ти що, зовсім вже?
Господи, Максим.
Макс, ти впав? А чого не попередив, я б зняла. <laughs>
Ой, класс. Нина, залазь в воду.
Я хочу!
А?
Я хочу, мене нога попала.
Да хуй купальника поменять залазь. Ты мать родила.
Я не могу, я поправила.
Да хуй тебе поменять, какая разница? Да залазь, Лина, она просто пушка. Максим, а ты куда пошел? Давай ко мне. Ромка, класс. Лина, залазь давай. Сейчас Алина с тобой подтянется. Лина, агитируй Алину.
Це ж Рома не спішив.
А? Я не спешил.
Ну, зараз знімемо дай засип.
Да, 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 доготовить вот это.
Це якісь проблеми, я
Шепшину рвуть?
сама всім, а?
Шепшину рвуть? А чого він його називає крижовник?
Блять, как он называется?
Шипшина! Шиповник, каже крижовник. А, а ну, що там наші хлопці роблять? Хазяїни. А? Оце ти читав, да? Яке воно? Колюче, да, Максим?
Ага. Варенье с него делают.
На чай воно має бути ароматне таке.
Да, да, да. Большое содержание витамина С, когда болеешь, очень полезно.
Ну, так як і звичайний, да?
Ну да.
Тільки вона тут якась, да, дика чи карликова версія шипшинки. Це ж я той раз його бачила, але він, він той раз ще не був доспівшим. Ось він.
Да может, он сейчас не доспевший хер. Вот.
Я не знаю, я теж не знаю, але я думаю, що я його посушу, і він буде взагалі чітко. Тут такі прям темно, тем, темного кольору є, бачив? Прям такі красиві-красиві.
Ага.
М-м-м. Хтось їсть щось.
Ай, блядь.
Ми теж каже, треба щось знімати, а мене таке думаю, що я буду знімати?
Алина кричала мне, нет телефона, снимать мне не на что. Делала мне мост с телефоном.
Ні, в мене просто телефон вже погано работав.
Купил ей да, Алина, ты мне просто, потом уже купишь телефон, скажешь, ну, ну все уже, типа.
М-м. Слухай, пахне так гарно.
Это мясо, я не знаю, должно быть просто вкусно.
Чуєш, а ти туди оцет ще клав, бо пахне так.
Кого?
Оцет, уксус.
Ацетон?
Ні, ні.
<laughs> Нет, оцет, я ебу что
Який ацетон? Ну, уксус.
Ні, ну все добавляю.
А, мне просто оцет. Не?
Так, оцет по-українськи.
А, я понял, понял. Не, не, не добавлял.
Пахне клас.
Оце.
Оцет.
Оце.
М'ясо должно бути дуже вкусне, бо воно ж обмачувалось, там
Оце.
Хто?
Оце.
вообще все ушло гидота.
Оце.
Тут есть фирменные продукты,
Оце. Оце і оце. Оце. Оце.
А я хто?
Оце.
которые вы в жизни не угадаете.
Це, це і це.
Вот как перец видно сразу, да, там лук, да.
Е, я думаю, там є майонез.
Что? Да, майонез есть, но это не угадаете вообще, что я добавил.
О, я цибулю хочу взяти.
Не ешь, Алин, после сырого мяса не надо есть. Ну что, кто, кто угадает?
Я вже...
Нет, не, не, не к соусам это относится.
Приправа?
Э, не к приправам.
Я вообще без поняття, що.
Ну, кажи.
<laughs> Не скажу.
Рома, кажи вже.
Вот пожарим потом.
Та й.
Как-то как Максим там вчера говорил, да?
Угу.
Потом.
Максим.
Никаких семейных секретных рецептов.
Ну, это не семейный и не секрет.
М-м, а пахне як. І щось в мене таке враження, що воно буде дуже м'якеньке.
Надеемся на это.
М-м.
Желтенько.
Аліна пішла купатися. Я хочу побачити, як ти будеш заходити.
Блядь, ну ты удобнее мангал, блядь. Можно вдвоем переворачивать. А?
<laughs>
Типа, це дерзка, йду в воду.
Я думаю, що ти не пожалкуєш. А хлопці смажать м'яско. М-м, пахне дуже гарно.
А, все равно.
Тобі фоточок нароблю заодно. Дивись обережно, може на чотирьох?
Да? Да. Заходи.
Щось воно слабо жариться, Макс. Мені кажеться, воно трошечки барчало.
Просто реально для купания именно просто погода идеальная.
Ну что ты реально не хочешь заползать? Ну или ладно.
Ну, тестування мангалу проходить успішно. Скажи?
Тут жар.
Супер. Гарний мангальчик.
Тут самое жаркое ближе ко мне.
Угу. Там вони купаються, ми смажимо, я знімаю. Так що такі от справи в нас.
By the way, как рыбка.
Розкажи щось.
Вчера лампочку обратно в кучу вкручивал.
Ти.
И тут выкупаю. Течет туалет. Я что, его возбуждаю, что ли?
Ми п'явку знайшли. А ну покажи, як вона рухається.
А що вони за смак? Тут погано кров, типа?
Ну, лікувальні, да.
Ну вообще да.
А звичайні, мені здається, все підряд висмоктують. Диви, диви, як повзе.
А, это даже не ирландцы.
Якісь бразильці?
Присосеться чи присмоктиться?
Как я присосется?
Не присмочиться? А, їй волосики твої не подобаються. Прикольно. Він буде жити з нами, ми його заберемо додому. Він буде наш е, домашній е, житель. Да, Максим? Диви, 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 диви. Експерименти вже. А ну нехай тобі висмокче погану кров. А то в неї ножка там? Що там в неї там таке? Слухай. О, вона накакулькала?
Не, это вот эти вот белые водоросли.
Як прикольно. О, все, все по тобі. Так. Ага, тут тіло кра.
Рома, ми завтра можемо поїхати в той магазин по зеркало подивитися?
А?
Зеркало треба подивитися.
О.
Посмотрим.
Вона впаде, мені здається, що.
І полочки в люстрі я побачила там.
Ні, вона щось явно не хоче тебе кусати.
Ну, хороший.
Вона хороша.
Да, вона точно як веном. Ой, упала, ну. Там щось пливе. О, якісь великі риби, слухай. А я казала, тут риба є. Що там? Капець. Щось.
Да, их что-то гоняет.
Там якісь риби до нас чуть не приплили. Блін. Ну вони великі були. Нема. Блін. Я думала, що це піранії. <laughs> Щас Рому з'їдять. Не видно. Блін, хоча б було б побачити, ну вони такі десь отакі. Ні. Ну вони ж з води випригували. Видно було, що вони крупні. Ні, а не видно. Такий взагалі день теплий. І тільки ось зараз вітерець з'явився. Я ж кажу, наче не в Ірландії, наче десь вдома. Ще й озеро з прісною водичкою. Взагалі супер. Мені дуже сподобалось. Не забудьте поставити вподобаєчки, підписочки, коментарі. Всім дякую за перегляд. Ми поїхали. Пока-пока. Затемняємо?
Все влезло. Все влезло, что?
Максим, куди ти їдеш?
На Мальдивы.
Да?
Улетаю на Мальдивы. Гарда, вы меня остановите.
Які квіти красиві.
Все влезло, все.
Да, все влізе?
Там еще внутри места куча, на самом деле.
Диви, і мангал помістився, все.
А мусор, блядь, лучше где-то ноги кинем.